Півсотні разів учора російські окупанти обстріляли мирні населені пункти Херсонщини. Троє людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Складна ситуація на Донеччині. Ворог не припиняє обстрілювати чи не всі населені пункти області. Минулої доби російські гради пошкодили багатоквартирні та приватні житлові будинки, лінії електропередач, лікарню, центр для допомоги безхатькам, крамницю та кав'ярню. Всього за добу росіяни вбили чотирьох жителів Донеччини, ще одинадцять людей дістали поранення. Сьогодні, п'ятого квітня, росіяни з танків обстріляли селище Велика Новосілка на Донеччині. Влучили по цивільних. Нині відомо про одного загиблого та двох поранених. Звісно, не можу пропустити новину про мертвих ворогів. Понад сто сімдесят шість тисяч. Саме стільки путінських солдатів вже ніколи не візьмуть до рук зброю. Лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла приблизно п'ятсот п'ятдесят окупантів. Металобрухтом стали два танки, шість бойових броньованих машин, десять артсистем і ще багато різної техніки ворога. А вранці п'ятого квітня в окупованому Мелітополі пролунав вибух. За словами мера міста Федорова, трапилося це в місці, де розташовані аеродром і локомотивне депо. Останнім часом місцеві мешканці там бачили скупчення техніки росіян, і на тому ж напрямку окупанти днями почали будувати ще одну фортифікаційну лінію. Прикордонники знищили три десятки найманців у Бахмуті. Противник намагався прорвати оборону у промзоні міста фортеці. Опорний пункт прикордонників одночасно атакували шість груп вагнерівців. Ворожі штурмовики не досягли успіху. Наші оборонці знищили двадцять дев'ять загарбників, ще сорок поранили. А це результат роботи снайперських пар сил операції. Напрямок той же. Спецпризначенці зазначають, що в нічну пору доби вороги намагаються просуватися та штурмувати позиції сил оборони в Бахмуті. Наші захисники, в свою чергу, постійно ведуть спостереження, виявляють та знищують живу силу противника з різних дистанцій та різним калібром. Крим чекає. Український спротив нагадує росіянам на окупованому півострові, що їхній час спливає. Щодня росте кількість активістів у Криму. Лише за тиждень до руху «Жовта стрічка» приєдналися понад вісімдесят нових учасників. У Сімферополі, Ялті, Бахчисараї та Севастополі активісти розвішують жовті стрічки, постери, малюють графіті, які нагадують: Крим – це Україна. Зазначу, що радник Офісу президента Михайло Подоляк вважає, що Україна зможе деокупувати Крим за п'ять-сім місяців.
Логіка війни абсолютно очевидна. Ми з вами точно зможемо проговорити про реалії Криму на набережній Ялті. Це питання шість місяців, чи п'ять з половиною, чи п'ять, чи сім. Це питання не в часі, це питання, що це буде точно там, і ми зможемо точно говорити про абсолютно ефективне майбутнє Криму як такого.